Що робити, щоб вибратися з бідності? Гроші є у всіх, але бідні їх не рахують. Що потрібно зробити прямо зараз, щоб почали відбуватись видимі зміни? Ось покроковий план виходу з фінансової пастки бідності. Перше. Ведіть свій бюджет. Гроші люблять порядок. Навіть якщо у вас малі доходи, почніть вести облік щомісячних витрат. Так побачите, куди йдуть гроші і як розпоряджатися ними ефективніше. Друге. Перестаньте витрачати на статус. Айфон останньої моделі або дорога машина – не показник багатства. Не варто за цим ганятись. Так ви втрачаєте правильний фокус. Третє. Знайдіть додаткове джерело доходу. Сюди підходить фріланс, консультації, курси. Є десяток способів заробити хоча б на десять відсотків більше, ніж попереднього місяця. Четверте. Ваше здоров'я – ваш фінансовий успіх. Адже багатство – це не лише про гроші. Якщо ви нехтуєте сном, харчуванням, фізичною активністю, забудьте про багатство. Ви не матимете ресурсу для фінансового прориву. Що дає людині енергію? Фізична активність, здорове харчування та відмова від шкідливих звичок. Якщо ваш раціон – це швидко їжа і кава п'ять разів на день, якщо ви нехтуєте своїм сном і фізичною активністю, забудьте про багатство. Зробіть сьогодні щось одне на вибір. Запишіть свої витрати, продумайте та оберіть джерело для додаткового доходу або заплануйте тренування. Маленькі щоденні зміни – великі результати.